Довіра до Валерія Залужного, головкома Збройних сил України, складає 88%. Довіра до президента Зеленського 62%. Такі результати соціологічного опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ну, мені особисто дико, незрозуміло, як може бути 62% довіри до людини, яка буквально кожен крок робить з великою гігантською помилкою, помилкою, яка коштує країні дуже і дуже багато. Але водночас той факт, що все-таки Залужний виходить, абсолютно заслужено виходить на перший план, це свідчення того, що пропаганда все-таки дає збій. Безумовно, рейтинг президента – це пропаганда в чистому вигляді. Пропаганда, яку ми, українці, як нація, дуже хочемо чути. Ми не хочемо чути поганих новин. Ми хочемо чути тільки хороше. Що наш президент геніальний, що він перемагає мало не самостійно всіх ворогів. Ну, особливо це хочуть чути ті, хто за нього голосував, ці 73%. От, і що він переможно веде нас до прекрасних вершин. От тільки це ми в більшості своїм хочемо і чути. Але реальність, уви, уви, уви і ах, стукає нам не лише в двері, але і по голові. І доводиться визнавати, що не все, на превеликий жаль, так абсолютно класно, як ми собі це намалювали, ну, як намалювало телебачення, як намалювали люди, які це телебачення самозакохано і закохано в це ж саме телебачення дивляться, і тому доводиться шукати в цьому житті інші орієнтири, які мають певне відношення із реальністю. І таким орієнтиром, слава Богу, що є людина, яка справді врятувала Україну в перший же день війни, бо за задумом ми мали потерпіти поразку в перший же день. Він врятував і веде нас, сподіваємось, до перемоги, ну, наскільки це можливо в тих умовах, коли всі інші власті муші проти нього, веде нас все-таки до перемоги. Ну що ж, головне, тенденцію задано, а далі вже воно саме повинно докотитися.
Далі по всіх прогнозах, ну, по всій логіці процесу, десь має відбутися те, що відбувалося напередодні великого вторгнення. Рейтинг Зеленського буде поступово скорочуватися, і чим далі, тим скоріше. І на заміну йому я не бачу іншого замінника, окрім як Валерія Федоровича Залужного. Дай Бог.